Вітаю! Місто Рівне, Україна. Сьогодні представляю саджанці, які готова я відправити в березні місяці. Те, що є в наявності, і те, що можна висаджувати вже зараз в ґрунт. Всі рослини, які представляю, вони вирощені в закритою кореневою системою і зимували у відкритому, без теплиці, просто на городі, в перевернутих горщиках. Тобто їм адаптація не потрібна, і зима, у нас регіон північний, можуть висаджуватися зараз в будь-якому кліматі. Окремо по кожній рослинці. Я маю два сорта, бір... два сорта жимолості. Жимолость шапочна, жимолость блискуча. Це рослина вічно зелена, дуже гарно себе поводить, у всякому разі в мене. Спостерігаю я за нею вже чотири роки. Вона типа самшита. Якщо хочете, можете її формувати, не хочете, можете взагалі її не рухати, не обрізати, просто посадити в ґрунт. Навіть хто живе в багатоповерхівках, хто живе в котеджах, в кого немає землі, просто під під'їздом можна висадити спокійненько, вона буде рости. Перший час просто підливати. Потім вона розростається. Я дивилась цю жимолость в південніших країнах, вона виростає, ну, скажімо, напевно, до півтора-два метра. Її там стрижуть, роблять такі густі-густі огорожі. Невибаглива, ніколи її нічим не оприскувала, нічого її не їсть. Має такі мілкі листочки, от шапочна трошки більше листочки, блискуча трошки менші листочки. Ось тут у мене блискуча, чомусь не знаю, від чого це залежить, чи від того, що вона в тіні була, тому що одна є зелененька, одна бордовенька, але це все з одного куща. Але літом вона буде вся зелена, бордового не буде. Є меншенькі, більшенькі, як зазвичай відправляю спочатку більшенькі, потім меншенькі. В чому різниця? Жимолость шапочна росте таким павучком, тобто в мене вона доростала, скажімо, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів і більше йде в боки, десь на метр, в один, в другий бік, займає десь метр. Жимолость шапочна росте так, як жимолость блискуча росте більше вгору, скажімо, до шістдесяти сантиметрів, але ось так випускає віточки, і як ялиночка. Тобто форма її більш така округла. Якщо її взагалі не рухати, не чіпати, вона такою кулечкою росте. Горщики я не підписую, жимолость шапочна іде в квадратному горщику, Тобто та, що павучком в квадратному горщику, жимолость блискуча, та, що кулькою, іде в круглому горщику. Гарна коренева система, її тільки посадити, і вона гарненько приживеться зараз. Ідуть дощі. Ой, бачите, в нас дуже мокро, ну повністю оплетений. Так, і зараз глянемо. Шапочна. Ось, бачите, повністю оплетений. Горщик півлітровий і дев'ять на дев'ять на дев'ять. Всім, хто бажає, будь ласка, ваше замовлення, знімаю на відео, показую, яка конкретно вам іде рослинка. Далі маю рослинку бірючина, бірючина ауреа. Зараз вона наразі скидає листочки, зимою вона практично стояла в листі. Якщо тепла зима, вона не скидає листя на зиму. А весною скидає, і з тих же ж бруньок ідуть листочки. Тут є деякі, зараз я вам спробую так показати ближче. Ось такі. Тобто зелененькі, а з краєчки ідуть жовтенькі. У мене є коротке відео зазняте літом. Можете подивитися, якою, яка це краса. Значить, що по ній? Якщо її частіше прищіпувати, вона буде давати ось тут пагони в, в двох верхніх, максимум в трьох бруньках. Тобто одно, два, три, чотири, буде вже не одна віточка, а чотири. Ну, це дивіться ви самі, як ви хочете формувати. Якщо її взагалі не рухати, вона сама по собі росте великою кулькою, висотою десь до півтора метра і шириною, ну, скажімо, метр вона точно росте, може метр двадцять. Все залежить, як ви собі захочете її сформувати. Дівчата навіть формують її на штамбі. Я не пробувала, то сказати не можу. Так само нічим ніколи не обробляла, чудово росте, дуже гарно виглядає, дуже декоративна. Далі, маю дві гортензії. А, ну покажу кореневу. Давайте якусь меншеньку виберу. У нас дуже мокро. Воно стоїть все. Бачите, ось коріння все оплетене. Стоїть на вулиці, тому так. Маю дві гортензії. Гортензія волотиста і гортензія деревовидна. В чому різниця цих гортензій? Гортензія деревовидна зацвітає набагато раніше. Гортензія волотиста зацвітає трішки пізніше, десь з середини літа, а ця десь в червні вже починає випускати, ну, набирати цвіт. В чому різниця суттєва, що гортензія деревовидна, вона взагалі не вибаглива. От хто взагалі нічого ніколи не вирощував і хоче посадити якогось куща, то бажано почати з деревовидної. Головне тут обрізати Взяти і обрізати її на одну-дві бруньки. Ось так обрізати. Ось це не потрібно. Я не обрізаю, щоб поки що, але треба це все пообрізати. Тому що вона не буде давати пагони, на яких будуть квітки, з ось з верхніх. Якщо отак її лишити, можна лишити, звичайно, то підуть ось тут пагони, вони будуть дуже тонесенькі. Дуже. А тут будуть грубші пагони. Але навіть суть не в цьому. Деревовидна гортензія дає ось тут пагони з самого коріння. Вона ось тут буде наростати і з кожним роком буде розширюватися і розширюватися кущ. І такі кущі бувають до метра, до півтора в ширині, в діаметрі. Ви врахуйте це при, при місці посадки. І вона невибаглива, як великолиста, що їй там потрібен кислий ґрунт, що їй треба підкислення, ще щось, що їй треба накриття. Взагалі цього їй не потрібно. Можете або осінню, або весною обрізати на дві-три бруньки, і на цьому, на цьому все. Зимою вона прекрасно просто в землі. Єдине, що я не можу гарантувати сам сорт, тому що це буде або Анабель, або ще краще Стронг Анабель, або Пінк Анабель. При цвітінні, те, що я побачила літом, я Пінк, ну знову ж таки, не можу гарантувати, тут пару ящик, цих я відставила, ті, що мають квітнути рожевим, але без гарантії. І одна з тих гортензій, яку не потрібно взагалі ну, боятися, що вона замерзне, чи ще щось, чи ще щось. Єдине, що їй потрібно формувати з першого року її життя, це гортензія волотиста. Візьмемо любий кущик, її потрібно обрізати ось тут на одну-дві бруньки, боїтесь, на три обріжте. Ось це не потрібно, тому що підуть звідси пагони, і чим тонший пагін, тим буде менша квітка. Вона такими китицями цвітуть. По бруньках бачу, що це була невисока, до метр двадцяти висоту гортензія і до метра в ширину гортензія. Значить, і волотиста, і деревовидна у мене в півлітрових горщиках. Так само дев'ять на дев'ять на дев'ять або нуль цілих п'ять десятих літра. Зараз вийму вам покажу кореневу.
Ось, повністю оплетений. Можете нічого не трибушити, поставили. І обрізати краще, коли ви вже її посадили. Тому що обріжете, потім цей цюплик будете шукати. А так посадили і обрізали. Так само вона невибаглива до ґрунту. Їй не обов'язково кисле, підкислити, вона подякує. Замульчуєте хвоєю, буде дуже вдячна. Нема нічого такого. Садіть просто, ну, в якусь, ну, не глину, а таку більш-менш рихлу землю, і буде все добре. Так, і покажу деревовидно, бачите? Все гарненько тут росте. Так, обрізати обов'язково. Що та, що та зимостійка, абсолютно не боїться ніяких морозів, холодів і так далі. Єдине, що на півдні на пряме сонце бажано не сажати, бо треба буде частіше поливати. Деревовидну взагалі можна в такий півтінь добру сажати. В мене вона на сонці трошки погано себе почувала. Волотиста, ну, у мене північ, вона абсолютно гарно себе почуває. Ось такі рослинки. Значить, і з ожини лишилося буквально пару кущиків. Це тройна корона, це середнього плодоношення. І хочу запропонувати вашій увазі, все-таки, ну, запропоную, а там буду бачити. І велике прохання, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви краще, ну, самі дивитеся і купуєте рослини. Тому що в мене досвіду взагалі немає, скажімо, він нульовий, так? І от і що ви вибираєте? Це просто, ну, як продають, я бачила пагонці на вкорінення, вкорінені е, живці, вкорінені живці в нуль п'ять, тобто це маленькі рослинки. Чи ви купуєте вже більші рослинки в двохлітрових горщиках, чи ви купуєте тільки дорослі рослини, там, скажімо, від трьох літрів. Мені просто дуже цікаво сам, ну, як, як люди, що вони саме, що саме хочуть і що більше хочуть. Тому що дорожчані рослинки, ну, ви самі розумієте, що вони по ціні і по пересилці набагато дорожчі. Так ось я, щоб вивчити такі, це от, все-таки, е, ну, попит, так, в мене є бересклети, які живцювалися в тому році. Так, вони маленькі, але це вже живці вкорінені. Зараз попробую накопати. Значить, є з білим листячком і жовтим листячком. Це бересклет форчуна, Емеральд і Голд.
Значить, дивіться, зразу скажу, емеральд, цей Гаїті, в тіньку не стає зеленим. Ну, де-не-де може. Ось я бачу я. А жовтий в тіньку просто листячко стає. Зараз я вам найду. Ось. Бачите? Таке зелененьке листячко. Як тільки сонечко, він знов жовтіє. Так, зараз покажу вам, які саджанці. Ну, це не саджанці, це живці. Звичайно, я їх планувала пересаджувати, але зараз просто ще до сих пір морози нічні, тому я не це. Ось такі живці. Ось такі. Ось. Ось. Ось такі стін. Зараз накопаю тут. Вони отак і зимували. Тобто ніде, ні в якому теплі, ні в якому цьому вони не були. Ну, от я, бачите, от від малесеньких до таких трішки більшеньких. Ось такі живці. Може, комусь буде зручніше і вигідніше. Відповідно, тут е, немає горщика, е, ну, пересилка і так далі буде значно дешевшою. І по цінам. Е, значить, ці живці е, я пропоную по двадцять гривень штучка. Гортензія деревовидна сто двадцять гривень, якщо п'ять штук і більше сто десять гривень. Гортензія волотиста вісімдесят гривень, якщо більше п'яти штук сімдесят гривень. На гортензії від двадцяти штук буде інша ціна, списуйтесь зі мною, кому потрібен опт. Бірючина Ауреа ціна п'ятдесят гривень, жимолость шапочна і жимолость блискуча по п'ятдесят гривень. Ось такі ціни. Я відправляю тільки після оплатою. Пишіть, будь ласка, мені на Viber. Ми з вами домовляємося, прописуємо суму, ви оплачуєте, скидаєте мені підтвердження на Viber, і я вам відправляю новою поштою чи Укрпоштою. Вважайте, що Укрпошта зараз просто дуже погано возить рослини. І якщо замовляєте до чотирьох рослин, це виходить невелика коробочка, стикнулася в цьому році, буквально відправляла, вони ще вимагають в мене купити е, пакетик, в який влазить ця коробочка. Тобто, якщо той пакетик, який вони мені тулять за десять гривень, влазить коробочка, вони обов'язково його заставляють купувати, то до суми вашого замовлення буде переплюсовано десять гривень.
Все пакування і доставка до Укрпошти, до Нової пошти у мене за мій рахунок. Ось мій номер вайбера нуль п'ятдесят триста сімдесят п'ять п'ятнадцять нуль три. Звати мене Світлана. Хто живе в місті Рівні, Рівно, будь ласка, можете зі мною зв'язатися по вайберу і підійти і обрати рослини самостійно, ті, що вам потрібно, і ті, що на вас дивляться. Хто боїться обрізати, чи не знаю, як це робити, я маю на увазі гортензії, будь ласка, можете мені сказати, я вам обріжу, покладу ці гілочки разом в посилочку. З відкритою кореневою системою буду завертати в якусь ганчірочку, в кульочок, щоб вони доїхали. Бересклети дуже добре вкорінюються, вони довго стоять, вони не вкорінюються довго, але потім їм, аби тільки зачепитися, вони гарненько наростуть. Ось така інформація. Так що чекаю на ваші замовлення. Хочу сказати, що всі, хто буде купувати в мене рослинки, будуть причетні до того, що хлопцям будуть зараз придбатися баги. Відео я прикріплю в коментарях. Кому не потрібно рослини, передивіться, хто має можливість, допоможіть, будь ласка, тому що евакуація дуже затруднена, поранених, розмиті дороги і машинами неможливо під'їхати. А це наші захисники, це ті люди, які дають нам можливість жити зараз на нашій землі, вирощувати рослини, спасати свій емоційний стан, психічний стан. І велика їм подяка і низький уклін. Дякую всім.